Привіт, шукачі незвіданого! Це Мапа таємниць, і сьогодні ми вирушимо до Естонії, країни, де середньовічна історія зустрічається з цифровим майбутнім, і все це приховує справжні загадки. Готові дивуватися? Поїхали! Факт перший. Чи знали ви, що Естонія – це перша країна у світі, де можна голосувати онлайн на парламентських виборах? Так, тут навіть податки можна оплатити, не виходячи з дому. Естонія та справжній лідер у цифровій революції. Факт другий. А чи чули ви про озеро Каалі? Це дивовижне місце. Не просто озеро, а кратер, що утворився від падіння метеорита 1000 років тому. Кажуть, це було дуже потужне зіткнення. Факт третій. На естонському острові Сааремаа, окрім мальовничих краєвидів та середньовічних замків, збереглося багато старовинних дерев'яних вітряків, деякі з яких стоять групами, наче вартові минулого. Який факт здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях і обов'язково підписуйтесь на Мапу таємниць. Ми завжди знаходимо щось незвичайне. До зустрічі!